Припиніть розганяти фейк. Довідку ЛКК про потребу в догляді за особою з другою групою інвалідності ніхто не знімав. Так, дійсно, на порталі Кабміну 7 червня було опубліковано новину, що буде спрощено порядок отримання відстрочки, але увага, особам, які перебувають за кордоном. Це перше. Друге. Жодних змін на сьогоднішній день в законодавстві, зокрема в постанові Кабінету міністрів 560, не внесено. Тепер стосовно цієї довідки ЛКК або акту органу місцевого самоврядування щодо здійснення, встановлення факту здійснення догляду. Це документи, які передбачені додатком 5 до постанови Кабінету міністрів 560. Проте отримати їх в разі особи з другою групою інвалідності практично неможливо, оскільки є інші законодавчі акти, які вказують, що особи з другою групою інвалідності є такими, які можуть самостійно пересуватися і не потребують постійного догляду. Завідома, незавідома, хоча ми вбачаємо, що це перший варіант, було таке прописано і передбачено постановою Кабінету міністрів 560, та ми маємо пам'ятати, що закон має вищу юридичну силу і підзаконні акти не повинні суперечити закону. Власне кажучи, про це є постанова Касаційного суду, і нею можна керуватися і потрібно керуватися. Тому, так як в законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не передбачено такої довідки чи акту, відповідно, якщо вона буде відсутня в пакеті документів, то ТЦК відмовить, керуючись постановою Кабміну, але це можна буде оскаржувати в судовому порядку.